Support and defend not only Ukraine's independence, but also our mutual values of freedom, democracy. Thank you for that. Дорогі друзі, День Незалежності – це не лише свято нашої історії, це свято нашого майбутнього. Це день, коли ми разом нагадуємо собі і всьому світу, що Україна була, є і буде незалежною. І для цього ми докладемо максимум зусиль. Ще раз велика вдячність за всім, хто знайшов час бути сьогодні з нами. Слава Україні!
А зараз слово від імені Об'єднаної української діаспори в Греції Анна Манаті. Και τώρα δίνω το λόγο ε, εκ μέρους της Ένωσης Ουκρανικής Διάσπορας της Ελλάδας, η Άννα Μανάτη.
On behalf of the Ukraine, United Ukrainian Diaspora, Diaspora in Greece, Miss Anna Maniati.
Дорогі співвітчизники, шановна українська громада та друзі України, сьогодні ми відзначаємо День Незалежності. Для нас, хто перебуває далеко від рідної землі, це свято має особливий зміст. У дев'яносто першому році, коли Україна відновила свою державність, ми мріяли про мирний і гідний шлях розвитку. Та, на жаль, сьогодні свободу доводиться відстоювати у найтяжчій війні за всю сучасну історію. Україна чітко заявляє і ніколи не відступить від своєї позиції. Наша держава є цілісною і неподільною в міжнародно визнаних кордонах дев'яносто першого року з Кримом, Донбасом, Луганщиною, Херсонщиною, Запоріжжям. Жодних компромісів щодо територіальної, територіальної цілісності бути не може, бо незалежність без цілісності – це лише ілюзія свободи. Незалежність – це кров і сльози нашого народу, це незламність українських воїнів, мужність жінок і чоловіків, які щодня протистоять агресору. Це біль полонених українців, які перебувають у нелюдських умовах і чекають на повернення додому. І це біль наших дітей, яких Росія відібрала в Україні. Викрадення українських дітей – це теж частина політики геноциду. Це злочин, який ми ніколи не пробачимо. У відкритому листі до міжнародної спільноти пролунали слова: «Діти не є предметом політичних торгів, поверніть їх негайно». Ця вимога – наш спільний обов'язок. Ми, діаспора, як частина України, тут у Греції, далеко від дому. Але ми частина України все ж таки. Кожен із нас несе в серці Київ, Львів, Одесу, Маріуполь, Дніпро, Запоріжжя, І інші міста України і селища. І саме ми маємо говорити світові правду про війну, про злочини, які чинить Росія. Люди не цифри. Життя кожної людини має значення. Це правда, яка має вести нас у нашій діяльності. Ці слова стосуються кожного з нас, бо незалежність – це не лише про землю, а й про майбутнє наших дітей. Але в нас є те, чого не може, що не може зламати жодна війна. Це наша єдність і любов. Тут, у Греції, ми допомагаємо один одному, підтримуємо армію, захищаємо українську мову і культуру. І ми відчуваємо теплоту грецького народу, який відкрив двері та серця для українців. Сьогодні, коли ми піднімаємо наш жовто-блакитний прапор, ми святкуємо не лише минуле, а й майбутнє. Ми святкуємо віру, що Україна буде вільною, сильною і щасливою. Наша, нежале... Наша незалежність живе у наших серцях. Наша сила в єдності. Наша перемога неминуча. Слава Україні! Αγαπητοί συμπατριώτες, αξιότιμη Ουκρανική κοινότητα και φίλοι της Ουκρανίας. Σήμερα γιορτάζουμε την ημέρα ανεξαρτησίας της Ουκρανίας. Για εμάς που βρισκόμαστε μακριά από την πατρίδα μας, αυτή η γιορτή έχει ιδιαίτερη σημασία. Τον χίλια εννιακόσια ενενήντα ένα, όταν η Ουκρανία αποκατέστησε την κρατική της υπόσταση, ονειρευόμασταν ένα ειρηνικό και αξιόπρεπη δρόμο ανάπτυξης. Δυστυχώς, σήμερα η ελευθερία μας πρέπει να υπερασπιστεί στον πιο σκληρό πόλεμο της σύγχρονης ιστορίας. Η Ουκρανία δηλώνει ξεκάθαρα, το κράτος μας είναι ενιαίο και αδιαίρετο μέσα στα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα, με την Κριμαία, τον Ντονμπάς, το Λουγκάνσκ, την Χερσόνα, την Ζαπορίζια. Καμία παραχώρηση σχετικά με την εδαφική ακεραιότητα δεν μπορεί να γίνει, γιατί η ανεξαρτησία χωρίς ακεραιότητα είναι μόνο ψευδαίσθηση ελευθερίας. Η ανεξαρτησία είναι το αίμα και τα δάκρυα του λαού μας. Είναι η αντοχή των Ουκρανών στρατιωτών. Είναι το θάρρος των γυναικών και των ανδρών που αντιστέκονται καθημερινά στον επιτιθέμενο. Είναι ο πόνος των Ουκρανών αιχμαλώτων που βρίσκονται σε απάνθρωπες συνθήκες και περιμένουν να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Είναι ο πόνος των παιδιών μας. Είναι ο πόνος των παιδιών μας που η Ρωσία απήγαγε από την Ουκρανία. Ειδικά η απαγωγή των Ουκρανών παιδιών είναι επίσης μέρος της πολιτικής γενοκτονίας που κάνει η Ρωσία. Αυτό είναι έγκλημα που δεν θα συγχωρέσουμε ποτέ. Σε ανοιχτή επιστολή προς την διεθνή κοινότητα ακούστηκαν τα λόγια: τα παιδιά δεν είναι αντικείμενο πολιτικών διαπραγματεύσεων. Επιστρέψτε τα τώρα. Αυτό το αίτημα είναι το κοινό μας καθήκον.
Η διασπορά είναι μέρος της Ουκρανίας. Εδώ στην Ελλάδα, μακριά από την πατρίδα, παραμένουμε Ουκρανία. Ο καθένας μας φέρει την καρδιά του Κιέβου, του Λβίβ, την Οντισό, της Μαριούπολης και είναι καθήκον μας να λέμε την αλήθεια στον κόσμο για τον πόλεμο και τα εγκλήματα που διαπράττει η Ρωσία. Οι άνθρωποι δεν είναι αριθμοί. Η ζωή κάθε ανθρώπου έχει σημασία. Αυτή είναι η αλήθεια που πρέπει να μεταδίδουμε. Αυτά τα λόγια αφορούν το καθένα μας, γιατί η ανεξαρτησία δεν είναι μόνο για την γη, αλλά και για το μέλλον των παιδιών μας. Και έχουμε και κάτι πιο που κανένας πόλεμος δεν μπορεί να καταστρέψει, την ενότητα και την αγάπη. Εδώ στην Ελλάδα βοηθάμε ένας τον άλλον, στηρίζουμε τον στρατό, προστατεύουμε την γλώσσα και τον πολιτισμό μας. Και αισθανόμαστε την ζεστασιά του ελληνικού λαού που άνοιξε τις πόρτες και τις καρδιές τους στην, στους Ουκρανούς. Σήμερα, καθώς υψώνουμε την κίτρινο μπλε σημαία, γιορτάζουμε όχι μόνο τον παρελθόν, αλλά και το μέλλον. Γιορτάζουμε την πίστη ότι κάθε παιδί θα επιστρέψει στο σπίτι, ότι η Ουκρανία θα είναι ελεύθερη, ισχυρή και ευτυχισμένη. Η ανεξαρτησία ζει, στην, ζει στις καρδιές μας. Η δύναμη μας είναι ενότητα. Η νίκη μας είναι αναπόφευκτη. Слава Україні! Dear compatriots, esteemed Ukrainian community and friends of Ukraine, today we celebrate Ukraine's Today we celebrate Ukraine's Independence Day. For us who are far from our homeland, this holiday carries a very special meaning. In nineteen ninety-one, when Ukraine restored its uh, uh, statehood, we dreamed of peaceful and dignified path for development. Unfortunately, today freedom must be defended in the hardest war of modern history. Today, Ukraine firmly declares and will never retreat from its position, our state is whole and undivisible within the internationally recognized borders of nineteen ninety-one, together with Crimea, Donbass, Luhansk, Kherson and Zaporizhia. There can be no compromises on territorial integrity because independence without integrity is only an illusion of freedom. Independence is the blood and tears of our people. It is the resilience of Ukrainian soldiers. It is courage of women and men who resist the aggression every single day. It is the pain of Ukrainian prisoners held in inhuman conditions, waiting to return home. And it is the pain of our children whom Russia has stolen from Ukraine.
The abduction of Ukrainian children is also part of the policy of genocide. This is a crime we will never forgive. In an open letter to the international community, these words were spoken. Children are not a subject of political bargaining. Return them now. This demand is our shared obligation. The diaspora is a part of Ukraine. Here in Greece, far from home, we remain Ukraine. Each of us carries in our hearts Kyiv, Lviv, Odessa, Mariupol, Dnipro, and it is our duty to tell the world the truth about the war and the crimes committed to Russia. People are not numbers. Every human life matters. There is the truth that must be, that must guide us in our actions. These words concern each of us, because independence is not only about land, but also about the future of our children. And we have something no war can destroy: unity and love. Here in Greece, we help each other, support the army, protect our language and culture. And we feel the warmth of Greek people who open their doors and their hearts to Ukrainians. Today we raise our yellow-blue flag. We celebrate not only the past, but also the future. We celebrate the belief that every child will return home, that Ukraine will be free, free, strong, and happy. Our independence lives in our hearts. Our strength is in unity. Our victory is inevitable. Слава Україні!
А зараз ми даємо слово отцю Микола, Православна Церква України. Και τώρα το λόγο θα έχει ο Πάτερ Μικόλα, Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας.
And now Father Mykola from the Orthodox Church of Ukraine.
А, тоді ж. Добре. Шановна українська громада, дорогі брати і сестри, доброго дня, слава Ісусу Христу! Сьогодні нас зібрало свято. Сьогодні це свято не просто якась формальність, яка зафіксована на папері в дев'яносто першому році. Це день, який символізує силу і стремління нашого народу. Велика ціна незалежності України.
Наші найкращі сини і доньки зараз віддають своє життя за Україну, за її народ, за усіх з вами, нас, які тут зібралися. Моя родина, як і більшість тут присутніх, змушена була полишити свої домівки і їхати від війни. Я забрав своїх п'ятьох малолітніх дітей, дружину і опинився тут. Тут у нас народився шостий малюк. І ми дякуємо Богу, що ми можемо продовжувати розбудовувати Україну, відстоювати її незалежність, починаючи з нашого життя, починаючи з нашого серця. Бо незалежність – це та історія, яка розпочинається, на моє переконання, з родини. Ми незалежні тоді, коли ми незалежні від зла, від темряви. І наша незалежність розпочинається з нашої сміливості і прагнення волі і гідності. І ми можемо її плекати, де б ми не знаходилися, зараз тут в Афінах чи в будь-якому іншому місці світу. Я хочу, щоб ми вшанували пам'ять усіх героїв, які поклали своє життя за незалежність України. Бо саме завдяки ним ми можемо тут збиратися. Нехай Господь прийме їхні світлі душі в свої оселі праведних і дарує їм вічне життя. Я хочу піднести спільні молитви, щоб ми разом звернулися до Господа Бога, який може допомогти там, де безсили ми. Всемогутній Господи Боже, надію на Тебе покладаємо. Як Ти вселив силу в руки Давида, всели силу в наших захисників і воїнів. Дай нам сміливість і відважність бути гідними доньками і синами Твоєї влади. Нехай Твоє небесне воїнство буде захистом на полі бою. Підтримай українські родини, де б хто не був. Збережи від ворожих куль наших захисників і всю українську громаду.
Підтримай знедолених, хто залишився без домівок, вилікуй поранених і хворих, поверни полонених і викрадених людей та дітей, зокрема. Будь нашою опорою, будь нашою надією і будь нашою вірою. Укріпи нашу віру. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Ε, και μετάφραση της ομιλίας του Πάτερ Μικόλα. Αγαπητοί, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, αγαπητοί Ουκρανοί, συγκεντρωθήκαμε, συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ στην καρδιά της Αθήνας για να θυμηθούμε και να γιορτάσουμε αυτό που για εμάς δεν είναι απλώς μία ημερομηνία στο ημερολόγιο. Η είκοσι τέσσερις Αυγούστου είναι η μέρα που η Ουκρανία δήλωσε επίσημα στον κόσμο: είμαστε εδώ, είμαστε ένα έθνος, είμαστε ανεξάρτητοι. Αλλά η πραγματική ανεξαρτησία δεν ξεκινά από ένα χαρτί, ούτε μόνο από κρατικά σύνορα. Ξεκινά από την καρδιά μας, από την προσωπικότητα μας, από την ικανότητα μας να είμαστε γενναίοι, από την προσπάθεια μας να είμαστε ελεύθεροι και αξιοπρεπείς, από την ανεξαρτησία μας από το σκοτάδι και το κακό. Είμαι σήμερα εδώ με την σύζυγό μου και τα έξι μας παιδιά. Εμείς, όπως και πολλοί από εσάς, βρεθήκαμε στην Ελλάδα με την έναρξη του πολέμου. Για εμάς αυτό το θέμα δεν είναι κάτι αφηρημένο, ούτε απλά ειδήσεις από μία οθόνη. Είναι πολύ προσωπικό. Αναγκαστήκαμε να εγκαταλείψουμε την αγαπημένη μας Κίεβο υπό τους κροταλισμούς των πυροβόλων. Είναι ένας πόνος που αγγίζει κάθε ουκρανική οικογένεια. Και γι' αυτό ακριβώς η σημερινή ημέρα είναι για εμάς όχι μόνο γιορτινή, αλλά και πολύ βαθιά. Η ιερέας, πνευματικός και ψυχοθεραπευτής, βλέπω καθημερινά ένα άτομο που ξεπερνά τους δικούς τους φόβους, που δουλεύει πάνω στον εαυτό του, που ανοίγει την καρδιά του στον Θεό και στον πλησίον του, γίνεται ανίκητο. Γιατί αυτός που είναι πραγματικά ελεύθερος εσωτερικά δεν θα επιτρέψει σε κανένα να του πάρει την αξιοπρέπεια και την ταυτότητα του. Η ανεξαρτησία της Ουκρανίας είναι μια πρόσκληση και για το καθένα από μας να σταματήσει να ζει στο χτες, να σταματήσει να ζει σε περιορισμούς και φόβους και να αρχίσει να, να δημιουργεί εδώ και τώρα. Μπορούμε να είμαστε στην Αθήνα ή σε οποιοδήποτε σημείο του κόσμου, αλλά πάντα παραμένουμε Ουκρανοί. Και ανεξάρτητοι από εμάς, αν, και ανεξάρτητα από εμάς, αν Και εξαρτάται από εμάς αν η ουκρανικότητα θα είναι απλώς μία ανάμνηση για το πατρικό σπίτι μας ή αν θα γίνει μία ζωντανή ανάσα που εμπνέει τόσο τα παιδιά μας όσο και όσους είναι δίπλα μας. Είμαστε δυνατοί όταν είμαστε ενωμένοι. Είμαστε δυνατοί όταν δεν ντρεπόμαστε για την γλώσσα, τον πολιτισμό και την πίστη μας. Είμαστε δυνατοί όταν μπορούμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον, στη χαρά και στην λύπη. Θέλω σήμερα να πω στον κάθε σας, κουβαλάμε μια μεγάλη κληρονομιά. Είμαστε μέρος ενός λαού που αιώνες δεν μπόρεσαν να συντρίψουν. Και από το πόσο πιστεύουμε στον εαυτό μας, στο Θεό και στην αποστολή μας, εξαρτάται το πώς θα είναι η Ουκρανία αύριο. Ας είμαστε λοιπόν γενναίοι, ας μην ζούμε με φόβους, αλλά ας είμαστε αποφασισμένοι. Ας χτίσουμε εδώ στην Ελλάδα την ε, ουκρανικότητα, μέσα από την κοινότητα, μέσα από την αλληλυποστήριξη, μέσα από το παράδειγμα για τα παιδιά μας. Γιατί η ανεξαρτησία δεν αφορά μόνο κράτος, αφορά τον καθένα από εμάς. Μέγας και μόνος Θεέ, φύλαξε μας την Ουκρανία, ο Θεός να ευλογεί την Ουκρανία με ειρήνη, ο Θεός να ευλογεί το καθένα σας και, και τις οικογένειές σας και ας ξεκινά η ανεξαρτησία πάντα από την καρδιά σας. Δόξα, δόξα στον Ιησού Χριστό, δόξα στην Ουκρανία.
А зараз даємо слово настоятелю Української грецько-католицької церкви Святого Миколая, отець Ігор. Ε, και τώρα δίνουμε το λόγο στο επικεφαλή Ουκρανικού Ελληνικοκαθολικού Ναού του Αγίου Νικόλου, Πάτερ Ігор.
Now we give word to Abbot of the Ukrainian Greek Catholic Church of Saint Nicholas, Father Ihor.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Традиційно в більшості заходів, зокрема щодо України, ми розпочинаємо молитвою, бо знаємо, що перемога найперше залежить від Бога. Так як ми є християнський народ, віримо в Бога, то я думаю, що нас змалку вчили молитви «Отче наш» і «Богородиця Діва». Тому давайте всі разом помолимося молитвою «Отче наш» і «Богородиця Діво» за нашу незалежну Україну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні ми всі тут зібралися, щоб відзначити незалежність нашої України. І ця незалежність – це є та цінність, яка не є подарунком історії, але є плодом довгих страждань, жертвенності та невтомної молитви нашого народу. Коли хтось нас запитає, чи вперше на нашій землі триває війна і окупація ворогом наших земель, ми відповімо – ні, не вперше. Ми постійно боремося за свою незалежність і зрештою виборюємо її. Митрополит Андрей Шептицький, який жив з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки, великий пастир і пророк нашої нації, переживши дві світові війни, ще сто років тому бачив той день, коли Україна увільниться зі свого упадку та стане могутньою державою, з'єднаною і величною. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, тільки треба молитися. Він добре розумів, що найбільша небезпека не лише в зовнішніх ворогах, але й внутрішніх розборах. Його слова сьогодні звучать пророчо. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям ворогами, що себе взаємно ненавидять. На жаль, часто так є між нами. Але сьогодні Андрей Шептицький би сказав наступні слова. «Спільне добро чинить із людей одне тіло». І це веде до розуміння, що загальне – це то власне добро, ближній, якого ми бачимо перед собою. Він також наголошував, що ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, але ми завжди можемо змінити самих себе. І змінившися, зміною змінимо й державу. Зрештою, це перетворення, ці зміни ми бачимо сьогодні, коли українці об'єднуються і ставлять спільне добро вище свого особистого. Коли наші захисники та захисниці віддають своє життя за нас разом з вами. Коли лікарі не досипають і не відпочивають, а рятують життя постраждалих. Часто самі наражаючись на небезпеку, чи це на передовій, чи в тилу, рятуючи життя поранених після обстрілів ворога. Це наші рятувальники і пожежники та інші служби, які спішать на допомогу і неодноразово, прицільно та спеціально були обстріляні російськими окупантами. Волонтери, які жертвують своїм вільним часом, ресурсами, Віддають, віддаються наповну, щоб не зруйнувався фронт. Це горем прибиті матері, котрі пожертвували своїми дітьми за збереження України. Вони віддали найцінніше, що у них було. Це всі вірні, котрі тримають духовний фронт і моляться, постять та прикликають благо і благодать Господа, щоб зберіг життя, оберігав Україну, додавав сили всім нам вистояти до остаточної перемоги. Митрополит Андрей також бачив в українській мові чинник єдності, адже він добре знав, хто наш східний ворог і як він намагатиметься зруйнувати нашу мову, щоб впливати на свідомість людей. Дорогі, незалежність – це відповідальність. Вона вимагає від нас мудрості понад силу, молитви понад амбіції, єдності понад поділ. Нехай же пророцтво Шептицького здійснюється у нас на очах. Щоб Україна була державною, мирною, могутньою і величною державою, яка несе світові свою культуру, свою духовність і свою любов до свободи. Сьогодні, коли ми стоїмо перед викликами війни та несправедливості, пам'ятаємо його слова. Все то буде, тільки треба молитися. І справді, з молитвою, працею, жертвою і єдністю ми збережемо і примножимо дар нашої незалежності. Слава Україні!
Και μετάφραση του λόγου του Πατέρα. Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, σεβαστοί εκπρόσωποι του διπλωματικού σώματος, αγαπητοί Ουκρανοί και όλοι οι πιστοί φίλοι της Ουκρανίας. Σήμερα συγκεντρωθήκαμε για να τιμήσουμε την ανεξαρτησία της Ουκρανίας, αυτή την ανεκτήμητη αξία η οποία δεν είναι δώρο της ιστορίας, αλλά καρπός μακρών βασάνων, θυσιών και αδιάκοπης προσευχής του λαού μας. Όταν κάποιος μας ρωτήσει αν είναι η πρώτη φορά που στην γη μας διεξάγεται πόλεμος και κατοχή από εχθρό, θα απαντήσουμε όχι, δεν είναι η πρώτη φορά. Πάντοτε αγωνιζόμασταν για την ανεξαρτησία μας και τελικά την κατακτούμε. Ο Μητροπολίτης Ανδρέας, Ανδρέας Σεπτίτσκι, χίλια οκτακόσια εξήντα πέντε με χίλια εννιακόσια σαράντα τέσσερα, μεγάλος ποιμένας και προφήτης του έθνους μας, έχοντας βιώσει δύο παγκόσμιους πολέμους, έβλεπε ήδη πριν από εκατό χρόνια την ημέρα κατά την οποία η, Ουκραϊ... η Ουκρανία θα ελευθερωθεί από την παρακμή της και θα γίνει ισχυρό κράτος, ενωμένο μεγαλοπρεπό. Ειρήνη, ευημερία, ευτυχία, υψηλός πολιτισμός, αμοιβαία αγάπη και ομόνοια θα επικρατήσουν.